Вітаю на моєму каналі! Сьогодні готую популярну та багатьма улюблену страву вареники. Рецептів цієї страви безліч. Я пробувала готувати різноманітні варіанти. Тепер постійно готую тісто лише за цим перевіреним рецептом. Змінюю лише начинки. Дуже зручно мати такі вареники в морозильній камері. Сьогодні пропоную у ваш записничок рецепт вареників з лисичками, картоплею та цибулею. Я вже підготувала наступні інгредієнти: лисички, картопля, ріпчаста цибуля, борошно, вода, дріжджі, сіль, цукор, чорний мелений перець та олія. Пропорції в описі під відео. Готую начинку. Спочатку поставлю варитись картоплю. Добре помиті лисички подрібнюю на менші шматочки. Картопля закипіла, знімаю пінку і додаю сіль за смаком. Лисички заливаю водою та ставлю на плиту. Одразу додаю трохи солі та шматочок цибулі. Цибуля потрібна, щоб впевнитись, що всі лисички їстівні. Якщо цибуля посиніє, це означає, що серед них є отруйний гриб і приготування продовжувати не варто. Після закипання варю протягом 10 хвилин. Поки лисички варяться, подрібнюю ріпчасту цибулю. На розігріту пательню наливаю олію і відправляю цибулю смажитись. Тим часом перекладаю лисички на дуршляк. Цибулю обсмажую до м'якості приблизно 6 хвилин. Потім додаю лисички і продовжую смажити приблизно 25 хвилин. З картоплі зливаю воду і ще гарячою добре розминаю. Грибочки з цибулею вже майже готові, періодично їх перемішую. Тепер можна посолити. Вимикаю плиту і залишаю на пательні ще на 10 хвилин. Потім перекладаю до чаші і за допомогою блендера подрібню на невеликі шматочки. Поєдную картоплю та лисички з цибулею. Обов'язково куштую начинку, додаю сіль за потреби та чорний мелений перець. Залишаю до повного вистигання. Готую тісто. До дріжджів додаю сіль, цукор та теплу кип'ячену воду. Перемішую, щоб всі інгредієнти поєднались. Далі додаю майже все просіяне заздалегідь борошно та перемішую ложкою. Тепер додаю залишок борошна і добре вимішую рукою. Перекладаю тісто на робочу поверхню і ще трохи вимішую.
Накриваю мискою і залишаю на 30 хвилин. Тісто гарно підійшло, обминаю, за потреби трохи припилюю борошном. Формую валик та ділю тісто на дві частини. І розкатую першу частину. Робочу поверхню та скалку обов'язково припилюю борошном. Тісто розкатую товщиною до 2 мм. Використовую вирубку в діаметрі 6 см. Формую вареники. Поруч на робочій поверхні маю трохи борошна. Викладаю начинку та ретельно скріплюю краї тіста. За бажанням можна зробити фігурний край. Вареники одразу викладаю в ящик з морозильної камери, засланий пергаментом. Загалом у мене вийшло по кількості 64 вареники. Ставлю воду на плиту, після закипання додаю сіль за смаком та закладаю вареники. Обирайте простору кастрюлю, оскільки вареники значно збільшуються в розмірі. Обережно перемішую, щоб вареники не прилипли до дна кастрюлі. Відварюю вареники на середньому вогні протягом 5-6 хвилин. Заздалегідь підсмажила піджарку з цибулі. З нею такі варенички чудово смакують. Вареники виходять не глізові, м'які, ніжні і дуже смачні. Пробуйте готувати, не пожалкуєте. Бажаю всім смачного і до зустрічі!